Всім привіт! Ви на каналі Юний Нумізмат, і ось лот з мого телеграм-каналу. Це рубль тисяча вісімсот дев'яносто восьмого і п'ятдесят копійок тисяча вісімсот дев'яносто шостого. Зараз вам покажу, все розкажу. Рубль, бачите, який, яку гарну патину має з двох сторін. Тут гурт теж доволі непоганий. От бачите, А Г. І сама монета чуть-чуть притерта, буквально отут от і тут по боках, а зверху і знизу взагалі гарно. По вазі вам зараз покажу. дев'ятнадцять кома п'ятдесят дев'ять грам. Нормальна вага для рубля, бо по каталогу нові важать двадцять грамів. І п'ятдесят копійок, бачите, отут такий дефект видимий, прям його зразу кидається в очі. І монета чуть-чуть притерта з цієї сторони, і тут на аверсі і реверсі чуть-чуть притерта, бачите. Гурт в хорошому стані. Все як має бути. І вага дев'ять кома шістдесят чотири, а, шістдесят три навіть. Ну, нормальна вага по каталогу десять грам, так що все сходиться. Монета також оригінальна. І ціна на ці дві монети разом складає дві тисячі шістсот гривень. Але нагадую вам, що є торг, тому ви можете пропонувати вашу ціну і отримати знижку.